На Рівненщині чоловік облив себе бензином та підпалив. Селянин отримав 97% опіків тіла. Лікарі врятувати його життя не змогли. Інцидент стався у селі Голишів Рівненського району.
Що того вечора близько 19 години чоловік прийшов додому на підпитку, почав сварку зі своєю дружиною, під час якої почав голосно кричати та ображати її нецензурними словами. Жінка взяла своїх двоє малесеньких дітей, які на той час були вдома, та пішли, втекла фактично до сусідів. Під час цього чоловік почав обливати себе бензином та подвір'я і підпалив себе. Було встановлено, що чоловік вилив на себе 1,5 літри бензину.
Селянин почав весь горіти, побіг до сусідів, аби ті його загасили.
Приїхав, то він вже біля себе, біля хати, біля колонки лежав, на себе воду лив. Ну, а вже потім почав стогнати туди-сюди. Вже потім я його сам відливав. Одні кросовки залишилися.
Люди відразу викликали швидку допомогу. Чоловіка госпіталізували в опіковий центр. Втім, врятувати життя селянину не змогли. Наступного дня він помер.
Хворий мав опік 97% поверхні тіла. Такий опік комбінований з опіком дихальних шляхів, з димовою токсичною інгаляцією, отруєннями продуктами горіння. Він є несумісний для життя і, незважаючи на нашу максимальну допомогу і медикаментозне забезпечення, хворий помер на
У селі родину характеризують позитивно. Про загиблого кажуть, мовляв, інколи любив випити.
Машинку десь стиральну підпалював, да й підпалив себе. Я вам точно. Навірно, через горілку, бо нормальний мужик таке не зробить. Це тільки, мабуть, вже приходили гості.
Та він пив такі, знаєш, таке, то тут живе, то там живе, то до матері йде, ну таке. Хлопець непоганий був, але ж така горілка, це таке, знаєш.
Ну, пив. Сам себе підпалив. Облив бензином.
Втім, рідні загиблого версію самопідпалу заперечують. Кажуть, чоловік палив сміття у дворі і випадково бензин потрапив на його одяг, який миттєво загорівся.
Він не сам, якби він підпалився, то б він не просив би: "Рятуйте мене, рятуйте", побіг звідти, де зайнялося, те все горіло, і зайнялося, він побіг до сусіда, щоб рятували його, кричать: "Олег, лий на мене воду, рятуй, спасай мене". То що так людина могла б, якби сама робила самогубство, скажіть?
Середній хлопчик, він дуже їм тішився, бо так, як і менші, більш за мамою. А це середній хлопчик, він постійно за тим татом, все Ярослав, Ярослав, він теж. Він тішився, в нього підстав не було.
Для самогубства не було.
Нехороша сім'я. Це
Був це самопідпал чи ні, наразі з'ясовується. Загиблому чоловіку був 41 рік. У нього залишилось троє дітей, двоє з яких малолітні.